Уявіть, що ви живете своєю мрією. Ви потрапили до Голлівуду, знялися у відомих фільмах і навіть спробували себе у ролі сценариста та режисера, створивши основу для багатообіцяючої кар'єри. Але в одну жахливу мить страшна трагедія перекреслює усе. Адрієнн Шеллі була акторкою, відомою своїми ролями в інді-фільмах, талановитою оповідачкою, люблячою дружиною та матір'ю. Але одного дня її знайшли мертвою у своїй квартирі на Манхеттені за обставин, які спантеличили навіть найдосвідченіших детективів. Спочатку поліція не вважала її смерть вбивством, усе було схоже на добровільне завершення життя, а на такі моменти, як незамкнені на ключ двері та відсутні гроші в гаманці, вони чомусь не звернули увагу. Привіт, мене звати Вероніка і я вітаю вас на каналі Темрява. Тут я розповідаю про злочини, секти та інші страшні історії. Сьогодні я розповім про справу Адрієнн Шеллі, акторки, чиє життя трагічно обірвалося. Для початку я б хотіла познайомити вас з особистістю жертви. Адрієнн Шеллі народилась під ім'ям Адрієнн Левін двадцять четвертого червня шістдесят шостого року у єврейській родині в Квінсі, штат Нью-Йорк. Коли дівчина виросла, вона змінила прізвище на Шеллі. З самого дитинства вона цікавилась кіномистецтвом і у віці десяти років Адрієнн почала виступати у навчальному центрі театрального мистецтва Stage Door Manor. А дебютувала вона на професійній сцені у постановці мюзиклу «Енні», коли навчалась у середній школі. Потім дівчина вступила до Бостонського університету на спеціальність кінопродюсер, але провчилась там лише один рік. Адрієнн кинула навчання та переїхала до Мангеттена. Коли Адрієнн було двадцять три роки, вона отримала перші ролі в незалежному кіно, які відкрили для неї багато перспектив. Це були фільми «Неймовірна правда» та через рік фільм «Довіра» того ж самого режисера Гела Гартлі. Її акторська гра та стиль допомогли їй здобути багато прихильників у світі інді-кіно. Окрім цього, вона знялась в декількох телесеріалах та приймала участь у театральних постановках. А у середині дев'яностих Адрієнн і сама почала знімати кіно. У дев'яносто четвертому році вона зняла свій перший короткометражний фільм «Міська легенда», за яким послідували повнометражні стрічки «Раптовий Мангеттен» у дев'яносто сьомому році та «Я відведу тебе туди» у дев'яносто дев'ятому, остання з яких здобула приз журі Discovery на фестивалі комедійних мистецтв у США. До того ж, вона сама написала сценарії для своїх фільмів і також виконала одну із ролей в «Я відведу тебе туди». Шеллі була активною на театральній сцені Нью-Йорка. Вона написала і поставила п'єси «Голі Янголи» і «Четвертий поверх Аліси». Грала в позабродвейських шоу, п'ять років була креативним директором театральної компанії «Зниклі діти», Викладала акторську майстерність в One on One Productions на Мангеттені, а також вела майстер-клас в Нью-Йоркському університеті з акторської майстерності, режисури та сценаріїв. У дві тисячі першому році Адрієнн зареєструвалась на сайті знайомств, де невдовзі вона познайомилась з Енді Остроєм, який був головою та гендиректором маркетингової фірми Беларді Острой. Через рік пара одружилась, а ще через рік, у дві тисячі третьому році, Адрієнн народила донечку Софі. Поки Адрієнн була вагітна, вона написала сценарій фільму «Офіціантка», і це був її останній сценарій. Перед тим, як продовжити, хочу нагадати підписатися на канал, натиснути на дзвіночок та залишити коментар під цим відео. Це дуже допоможе каналу. Адрієнн не одразу перейшла до зйомок фільму «Офіціантка». Їй треба було час, адже Адрієнн тільки стала матір'ю і їй треба було звикнути до нового статусу, та й турбота про маленьку дитину забирала багато часу та сил. І тільки у дві тисячі шостому році Адрієнн приступила до зйомок фільму «Офіціантка», де головні ролі зіграли Керрі Рассел та Нейтан Філіан. Шеллі і сама зіграла одну з головних ролей. Але вона так і не побачила свій останній фільм. Ввечері першого листопада дві тисячі шостого року її чоловік Енді Острой знайшов її мертвою в квартирі на Ебінгтон-сквер у Вест-Віллідж на Манхеттені, яку вона використовувала як офіс. Ще вранці того ж дня він сам підвіз її туди, але протягом дня вона не виходила на зв'язок. Коли Енді приїхав до квартири десь о півшостій вечора, він мав погане передчуття і попросив швейцара супроводити його до дверей квартири. Всередині було тихо, а тіло Адрієнн Енді та швейцар знайшли у ванній. Вона висіла на душовій штанзі з простирадлом, огорнутим на її шиї. Що одразу здалось дивним, це те, що квартира не була замкнена, а її гаманець в сумці був пустим. Але поліція Нью-Йорку, яка прибула на місце події, вважала, що Адрієнн просто вкоротила собі віку. Розтин підтвердив, що жінка померла через здавлення шиї. Справу вже можна було б закрити, проте Енді наполягав, що це не могло бути самогубство, що Адрієнн була щаслива в особистому та професійному житті і що вона не могла так вчинити, залишивши свою дворічну доньку без матері. Також поліцейські показали Енді вузол, який був зав'язаний на простирадлі, і він сказав, що його дружина ніколи не змогла б зав'язати таке. За деякою інформацією я знайшла, що на її тілі були сліди, які свідчили про те, що вона намагалась оборонятись перед своєю смертю. Тож я не розумію, чому поліція не могла одразу взяти це до уваги. Схоже, що незалежно від країни є поліцейські, яким все одно на свою роботу. Тільки через його наполегливий протест протягом декількох наступних днів поліція прислухалась і провела обстеження ванної кімнати, в якій знайшли тіло Адрієнн. Тоді вони знайшли відбиток кросівка в гіпсовому пилу на унітазі. Цей відбиток співпав з іншими у будівлі, адже в день загибелі Адрієнн там проводились ремонтні роботи, і це була зачіпка. шостого листопада поліція подзвонила Енді Острою з новиною, що вони спіймали вбивцю. Це був дев'ятнадцятирічний Дієго Пілько, який працював будівельником, А також він виявився нелегальним мігрантом з Еквадору. Він зізнався у вбивстві, і за його версією відбулось наступне. Було дуже шумно, і Адрієнн Шеллі вийшла в коридор, щоб розібратись, в чому справа, і спробувати домовитись, щоб було тихіше. Вона підійшла до нього і висказала свою скаргу на шум. Хлопець злякався того, що жінка викличе поліцію, тож у відповідь на її скарги він сильно штовхнув її, а вона впала і втратила свідомість. Дієго вважав її мертвою, тож він затягнув її до квартири, з якої вона вийшла, і намагався скрити злочин та інсценувати самогубство. Але, як виявилось, це не зовсім була правда. Так, Дієго вбив жінку, але мотив був зовсім іншим. Через два роки, у дві тисячі восьмому році, під час суду з'ясувалось, що в той день Дієго повертався до будівлі з обіду. Тоді він помітив у ліфті Шеллі, яка поверталася до своєї квартири, і вирішив піти за нею і пограбувати її. Він сказав, що чекав на сходовому майданчику квартири Шеллі, коли вона увійшла і залишила двері відчиненими, і він мав намір викрасти її сумочку. Коли Адрієнн спіймала його і пригрозила викликати поліцію, він вихопив телефон і закрив їй рота руками, щоб заглушити крик. А потім він її задушив та інсценував самогубство. Дієго визнали винним у ненавмисному вбивстві першого ступеню і засудили на двадцять п'ять років ув'язнення без права на дострокове звільнення. Та оскільки він є нелегальним іммігрантом, то після звільнення його мають депортувати до Еквадору. Енді Острой намагався притягти до відповідальності власників будівлі, які найняли на будівельні роботи Дієго Пілько, але в дві тисячі одинадцятому році його позов було відхилено. Також в пам'ять о своїй дружині він заснував благодійний фонд, щоб надавати стипендії та допомагати кінорежисерам-початківцям. У дві тисячі першому році Енді Острой зняв документальний фільм про життя Адрієнн. Незадовго до вторгнення я дивилась останній фільм Адрієнн Шеллі «Офіціантка». Він був дійсно хорошим та добрим, тому я хотіла б порекомендувати його до перегляду. Поділіться в коментарях, що ви думаєте про цю історію. А я дякую вам за перегляд, бережіть себе та побачимось у наступному відео.